Забрав собі новий редуктор три нуль сім. Так що скоро замінимо на коротшу пару. Всім привіт! Сьогодні новий день. А, порання з daily touring. От, забрав сьогодні редуктор з піскоструя. Прийшов він мені, я знімав в якому вигляді. Ставити такий не захотілося, хоча перший ставив саме в тому вигляді, як просто він і прийшов. Тому зараз хочеться, щоб все було вже більш-менш гарно. Отакий от красунчик тепер у нас після піску. І тут наче все прям дуже м'якенько крутиться, ходить. Сподіваюсь, що ніяких зайвих звуків не буде з ним. Скоро зніму блоку, витягну зі свого редуктору, за-, заміню тут. Тут, до речі, пара три нуль сім. В мене зараз стоїть два дев'яносто три, то має бути трошечки більше динаміки. Ну, а чи як вона насправді, побачимо і всім розкажу. Мабуть, навіть в цифрах покажу. Я перед тим, як міняти редуктор, хотів би зробити заміри. Тобто, як машина їде по динаміці, наприклад, нуль сто з редуктором, який в мене зараз стоїть, а саме це два дев'яносто три. І потім зробимо пару таких самих замірів після встановлення три нуль сім пари. Спеціально навіть виїхали на пусту дорогу, щоб нікому не заважати і щоб нам ніхто не заважав. І зараз зробимо пару стартів. Так, вимикаємо стабу. Так їде Daily Touring на редукторі два дев'яносто три. А, після заміни побачимо. О, а якщо я ставлю цю першу спробу, то <laughs> мені дуже цікаво, що це за фігня. Це вже вдруге раз я таке бачу, щоб коли я стартував швидко з місця, особливо з буксом, то спідометр чомусь повільно набирає оберти. Можливо, це все ще відноситься до датчиків А Б С, не знаю. Але от з другого разу вже, вже все працює нормально.
А ось наш новий редуктор. Він вже трошки почав знову ржавіти, бо пройшов деякий час після того, як я його купив, відпісочив і поклав тут. Почнемо з того, що розберемо цей редуктор, подивимось, як він виглядає зараз всередині, і розберемо всі комплектуючі, які там є, які нам будуть потрібні на блокіровці, і все обов'язково підпишемо. Це те, що я не зробив минулого разу, і, скоріш за все, ми з Санєю переплутали місцями проставочні кільця з різних боків, бо мій, ну, скільки, через деякий час, не швидко, але через деякий час він почав підгужувати. Угу. Не губимо шайбочки. М, знов цей запах газу. Він, походу, реально ще на оригіналі зібраний, бо тут прокладка. Тут ще не, не, немає герметика. Серйозно? Тут ще немає герметика. І вона ще не ламається навіть.
Якийсь новий редуктор чи що?
Це що за...
О, ламається.
Ламається трошки, ну, тим не менш, дивіться. Ви таке бачили? І при цьому він ще був сухий. Ладно, це ми ще почистимо. Почистимо.
Не плач, помиємо.
Миєм, не плач, не плач. Помиєм, тут ще теж треба це. Так. Наступна історія — це дістати підшипники. Реально чисте масло, дивіться, яке виходить з редуктора. Прям наче його тільки-тільки замінили. Зараз знімаю сальники. Один вже вийшов. Сальники, до речі, теж такі м'якенькі, оригінальні bmw. Аж трошечки шкода. Тут є сама пружина, стопорне кільце. Вони, вони теж йдуть різних товщин. Регулюються при збірці. Тому їх важливо не переплутати ліво-право. І так само самі підшипники. Треба теж підписати і потім не переплутати.
Далі найбільша складність – це зняти пружину, яка тримає підшипник на своєму місці. Якщо у вас немає інструменту спеціального, то це може зайняти багато сил і часу. Права сторона три сімдесят чотири. З горем пополам витягнули ліву пружинку, ця у нас три сім. Нагадую, що обов'язково не переплутайте їх місцями. Оцим зрізом до цього борту. Потім він має вийти. Бульк. І ось наш друг. Ой. Треба підписати, що це правий підшипник. Другий день заміни редуктора. Свою блоку перекидаю в новий редуктор з пробігом мінімальним, з чистеньким маслом, злівав, ви все бачили, прям м-м, кайфовий. Відносно цього він прям в супер ідеальному стані.
Якщо чесно, воно дуже брудне. Воно мега брудне. Якщо чесно, ніби багно якесь зливаю.
Юра, сколько здесь объем это самое? Входит масло?
Ні, не тримається. Я зараз розібрав пів машини, щоб дістати свій редуктор, щоб дістати звідти блоку. Було б, звичайно, краще, якби ця в мене була ще одна блока, щоб я просто закинув новий редуктор, бо, чесно кажучи, є в мене не весь інструмент на цьому СТО для того, щоб займатися редукторами, тут таке не роблять. І через це приходиться трошечки пітніти для того, щоб дістати деякі елементи. А саме пружинки отакі. А, дивіться, вони проставочні і фікс-, фіксуючі. Тобто, щоб їх зняти, треба спеціальні кліщі такі. Ми це знімали, ну, грубо кажучи, отакою фігньою, з допомогою викруток. Ну, коротше, так погано, але іншого виходу немає, де зараз взяти ті кліщі спеціальні, тому якось так. Вийшло і добре. А, обов'язково все я підкреслив, підмітив, щоб все можна було потім повернути назад. І м- зараз буду показувати, як ця блока стоїть тут і як вона виймається, а потім як вона вставляється. Тому що, як ви знаєте, просто так блоку сто вісімдесят восьмого типу вставити в корпус редуктора від сорок шостої не вийде. Вона трошечки зажирна. Переїла трохи в тридцять шостих, тридцять четвертих, тому тут треба е, щось новеньке. І от щось новеньке в мене стоїть.
А, ну і треба це зараз дістати звідси, помити, повністю розбирати його не буду. І покажу просто ззовні, що з ним стало. І я думаю, що в принципі нічого. І зберу в новому золотому L S D. І поїдемо на тести. Допілювати оту допілену гуму. Все, давай. Перша відмінність, найкрутіше, що оце стандартний заводський редуктор, тобто сам, сам редуктор, в принципі. Тут є такі виїмочки для того, щоб можна було е, зйомником обоїм зняти підшипник. Але вони настільки малі, що там, мабуть, ну, менше міліметра. Тут же все зроблено для людей, ти просто от сюди вставляєш зйомник, навіть в такому стані він сюди, оця вся штука сюди залазить, отак от. Все, і ти спокійно собі за п'ять хвилин знімаєш, якщо у вас рука набита, то можна і швидше, знімаєш то такий підшипник. Е, тепер навіщо його знімати прямо тут? Бо, як я і казав, вона просто так не влазить і не вилазить. Треба тепер відкрутити оцю верхню частину. Вона тримається на п'яти е, болтах. Ось таких от. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми їх відкручуємо. І оця штука у нас має зараз вийти. Вона трохи вже хитається, але вона сидить тут дуже плотно. Зборка прям максимально крута, але нам все одно треба її звідси дістати. Тяжко. Ого, роботи. Ось така от штука, звідси дістається. Якщо у вас не виходить, ну руками, скоріше за все, не виходить, тому тут спеціальні є отвори з різьбою. Ви можете вкрутити сюди раз, два і як пресіком видавити його нагору. От, все, це знімаємо. І тепер, тепер найкрутіше те, що у нас блока з корпусу Е сорок шість має просто вилітати. Але вона так не робить одразу. От дивіться, воно прям настільки впритик зроблено, що максимально рівно тільки заходить і максимально рівно тільки виходить. Все, от у нас сама блок- блокіровка. Чикс. Все, тепер ми зараз цю пару знімаємо. Це два дев'яносто три. Ставлю сюди три нуль сім і збираюся назад.
В новому корпусі.
В новому корпусі обов'язково. Зараз ще покажу вам, як знімаю я цей підшипник отаким от зйомником. Розкрутили, налізло. І отам є спеціальні такі отвори. Он. От те, що, то, те чому, чого не вистачає заводському редуктору. І прямо за них туди. Його клац, і все. Тепер він у нас в пастці. За зйомник обоїм окремо дякую О В М Гараж. Саня і Андрій Вам великий привіт. Пам...
Чи є?
Да. Якщо пам'ятаєте, якщо хто дивився минулий відос про перше встановлення, Саня мені допомагав в цьому. Був першим свідком народження блокіровки в Daily Touring. Ключик на сімнадцять. Саша каже, що воно гидно смердить. Ну, тому що це відпрацьоване масло у редукторі. До речі, якби я зараз не замінював редуктор, мені, в принципі, вже потрібно було б змінювати масло. І, як ми бачили по його стану, то це прям, мабуть, вже давно було потрібно зробити, але по факту я проїхав там, ну скільки, двадцять, двадцять тисяч. Так, ще трошечки давай підтягну, на всякий випадок. Чікс, чікс. Так.
А верхній?
Потім я ставлю таку, ні, обоймочку.
Верхній не треба?
Клац. Так, і все, і тепер ключиком закручуємо. Одразу видно, що не так давно це я все збирав, тому що воно дуже легко знімається. Все. Тепер я взяв пару е, з три нуль сім. Е, я тільки що перерахував ще, скільки тут зубчиків. На два дев'яносто три там виходить сорок один, на цьому сорок чотири.
А ты столбиком умножил?
Ні, без столбика, чисто так пальчиком тик-тик-тик-тик-тик-тик. От. А, що, локтайт, болти і збираємо назад. Все. А тепер основна історія у нас напресувати е, з правої сторони підшипник на саму блоку і не зробити помилку ту, яку ми зробили з Сані минулого разу. Ми ніяк не помітили, з, з котрої сторони підшипник. Тобто ми спочатку познімали, поскладали все в кучку, а потім подумали, бляха, а з якої сторони який? Цього разу я все помітив. Зараз запресую, напресую підшипник на праву сторону, а ту сторону будемо напресовувати, коли я це все вкладу в, в саму коробочку, в корпус редуктора. От і все, от і все. Все, ця сторона готова. І настав той самий час, коли нарешті ми будемо наповнювати нашу золоту коробочку з сорок шостого корпуса редуктора нашою блокіровкою на новій парі три нуль сім з усім новим. Я тут все вже почистив, і складність збірки, або не складність, а простота закинути це все всередину, в тому, що е, без цієї штуки треба вкинути, ну як і розбирали, власне, вкинути сюди От всю всю блокіровку в зборі. Тобто вона заходить отак от рівнесенько, а, кладеться мені на пальці. Все. В цьому плані все. Тепер нам треба вдягти оцю штуку туди. Щоб її вдягти, я думаю, що буде зручніше його трохи повернути, а саме покласти на бочок. Поклали, тепер у нас він так виглядає сюди. Стараюся збирати, щоб воно було чисте. Тому протираю все по десять разів. Так, і бажано, прям дуже бажано, з першого разу потрапити на різьбу по отворам. Тому що перекосити дуже легко, там все з компресіонною точністю, знаєте? Дуже щільно. Так, чому я це роблю от всередині? Тому що в іншому випадку воно туди не залізе. Як би боком ви не хотіли крутити там, туди-сюди, воно туди не залізе. Так, зараз я поки що попередньо повкручую, щоб, щоб потім викрутити і не забути про різьбовий герметик, правильно. Максимально рівно цю штуку треба прикрутити, щоб її не перекосило. Це важливо. Це прям дуже важливо. Ой, що казати, що казати. Треба отак от розмістити цей редуктор. Мені зараз повезло, тому що я знайшов прям ідеальну проставочку, щоб він стояв у нас горизонтально. І залишається просто і якісно насадити підшипничок назад. Все. Це буде початком великого кінця. Якщо можна так сказати. Так, це добре. Розбираємо нашу пірамідку і дивимося, як гарно сидить підшипничок.
Наче тут і стоїть.
Наче тут і стояв.
Відео про редуктор, дядя просто один раз молоточком тюк, і вона туди впала.
Ну, у нього рука набита, а я переживаю щось пошкодити ще. Хоча, блін, там все з такої сталюки зроблено, що хер там що може зробити рука людини погане. Але от нога людини.
Момент встановлення оцих штук. Так, я точно нічого не забув. Бо після цього лише сальники. Це з одної сторони, з другої і сальники. Все. І потім вже можна закривати кришку і вставляти в машину. А от то, що я казав про спецінструмент. Дивіться, ось тут, бачите, от отвір наш для маслоканалу і наша пружинка. Нічого нікому не заважає. Тепер з цієї сторони те саме. Беремо нашу пружинку і треба її отак от встановити. Ось такі в мене є щипці для того, щоб їх зжимати. Але, ну, розмір пружинки і розмір щипців. Тут треба щось понадійніше. Тому за, за рахунок того, що я інших не маю, я роблю таку історію. Раз, два. Такс. Руки-крюки в стані. Раз, два. Встановили. Потім беремо отаку штуку. Затискаємо тут. Все, і тепер у нас дві руки можуть стискати пружину. Затисли, поставили в правильну позицію. Ага, і воно трохи злізло. Ладно. Це зараз поправимо молоточком. Є таке діло. Так. І бажано зараз провернути цю всю історію, тому що у нас отвір не співпадає. Ще трошки. Залишається вставити цей прекрасний сальник б п'ятдесят вісім вещь.
Thirty. Sixty. Quarter mile.
Я неодноразово читав коментарі, де ви пишете, що відео якесь не докінчене, немає якогось висновку або не вистачає емоцій. Ці коментарі завжди в саме сердечко, тому що я на сто відсотків з вами згоден. Що змінилося після заміни редуктора? Ну, по-перше, машина стала трошечки динамічніше. Це, якщо ти сядеш просто одразу з однієї машини на іншу, ти, можливо, почуєш цю різницю. Але на проміжку, коли ти просто використовуєш її там daily, а потім ти один раз там в тиждень виїдеш десь по гарцицюнти, то ти різниці майже не помітиш, тому що що два дев'яносто три, що три нуль сім – це дуже довгі передаточні числа, і, власне, довгі передачі залишаються довгими. Щоб реально відчути різницю на трьох літрах, я думаю, треба ставити або три двадцять три, або три тридцять вісім. Це доволі популярне число, і їх не так важко знайти. Багато з ким спілкувався з тих, хто займається дріфтом частіше, ніж я, то вони ставлять якраз таки на три літра bmw три тридцять вісім. Максимальна швидкість по спідометру, вона впала десь на там, три-чотири на п'ятій передачі, сто це десь дві тисячі шістсот обертів. На цьому, в принципі, все. Тому вважаю, що це був, знаєте, більше не тюнінг, а більше ремонт. Особливо великих змін не відбулося. Це була заміна заради того, щоб прибрати гул, змінити пару на трошечки коротшу, щоб була більш динамічніше, і все. Ще думав, що в мене є якийсь люфт на головної пари до морковки, здається, так вони називають в народі. Тобто це шестерня, яка йде і кріпиться до кардану. Але, як виявилось, у мене зараз є маленький люфт лише на крестовині кардану. Якщо його приберу, то ніяких стуків і ударів більше в трансмісії бути не має. Але з цим, сподіваюся, розберемося трохи пізніше.
А, на цьому, в принципі, все. Дякую, що дивилися. Обов'язково підписуйтесь, помітьте якось тут територію під відео і побачимось у наступних відео.